Близько півтисячі закарпатських військовиків, які брали участь у антитерористичній операції, вже від початку року звернулися до медичних закладів області.
237 було виявлено хворих, значить 139 госпіталізовані в заклади другого і третього рівня надання медичної допомоги. Значить, 197 осіб було направлено на консультацію до вузьких спеціалістів.
Згадали на колегії і про проблемні регіони у лікуванні військовослужбовців.
Були проблеми у нас і з Міжгірським районом, де дійсно військовослужбовий поступив із панкреонекрозом в такому важкому стані, що начальник госпіталя дзвонив нам, що можемо втратити навіть його. Значить, в деяких випадках ну, з Ужгорода була направлена також, не направлена, а поступив з Ужгорода військовослужбовці теж із важкому стані, із емболією легеневої артерії. І останній випадок, який я навіть попросила історію, і була зроблена рецензія цієї історії, це є Рахівська лікарня, 38 ліжкоднів провів пацієнт.
Підсумували також інфекційний стан області та згадали про нововведення у медичному страхуванні.
Загальна інфекційна захворюваність області залишається стабільною з періодичним підйомом та зниженням. За 3 місяці 2015 року відмічається зростання загальноінфекційної захворюваності у порівнянні з аналогічним періодом 2014 року майже у два рази. Інтенсивний показник загальної інфекційної захворюваності становить за перший квартал 6606,24 проти 3914 у 2014 році.
Медики підсумували, що збільшилася кількість захворювання на рак грудей третьої і четвертої стадій та знизилась захворюваність на грип.
Питома вага зареєстрованих на облік хворих, яким діагноз злоякісного новоутворення встановлений в четвертій стадії, становить 21,3 проти 19,2 у минулому році. Високий показник в таких районах: Березнянський – 50, Свалявський – 28, Тячівський – 24,6, Ужгородський – 23 та місто Ужгород – 37,3.
За січень-квітень також відкрито чотири амбулаторії загальної практики сімейної медицини, три з яких на базі фельдшерсько-акушерського пункту у Мукачеві, Виноградівському, Тячівському та Хустському районах.